Ой, хоч висплюсь нормально, без цих генераторів. Ех, гроза, дощик, ех, комарики. Пацани, ви що там уже без мене кудись пішли? Чи що? Ну, типа, стоять куди? Пацани?
Оу, no! Ні, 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 ні. Це що, ібіс? Якого біса? Ми ж у відпустці були.
Відпустка буде після відео про новий магазин.
Це ж черговий магазин ібіс, про що знімати?
Це найбільший наш магазин, хлопці. Тут є все. Це український кабелас. Знімати є про що. Але сьогодні без оглядів. На вас чекає кілька квестів. Вам доведеться трішки побігати, щоб їх виконати.
Побігати, а нічого, що нам на чотирьох двісті п'ятдесят років.
Ви впораєтесь, наші глядачі у вас вірять. Не підведіть, хлопці.
Ха-ха, легкотня. Зібратись на пригоду, виїзд на риболовлю на Південний Буг за головнем. Так я про це десять кіно вже знімав, вообще на easy. Що, думаєте, ні? Три хвилини і все буде готово. Спочатку за приманками. Гайда, гайда, гайда сюди. О. Опс. О, малюточка, грифон прикольний. Пойдет сюда. Раз. О, камиончики. Родные. Жучара. Все, жучара сюда. Чабик родненький. І оцього красивела теж сюди. Візьмемо маленьку мінушечку. О, такенько. О, і бюджеточки, і бюджеточки. Селекта спринтів. Оп. Цих можна багато взяти, бо вони дешеві. І їх можна взяти раз, два. І о, ось цей. Оце типа топчик, оце типа за ним, а це типа на всякий случай. Це все смачно, але це не для головня. Не на головня. О, катушечка. Страдік. дві тисячі. Вона сюди. А? Личить? Мені здається, що да. Так, тепер спінінг і шнур. О, арена, вот вона. О, боги. Це без жартів. Дуже люблю цю палку. Це прям просто богиня форелевих палок, як на мене. Це Арена Стрім. п'ятдесят шість до десяти грамів з будь-яким головнем на Південному Бузі справляється, а ще й з форелями в Норвегії. Без неї їхати на Буг взагалі не варіант. Тепер що, шнур, флюр, застібки, коробка і все.
Цього буде достатньо. Діаметр нуль двадцять шість, ну, сто відсотків, як, окрім як для щуки. Ох, йо-моє, скільки всього смачного. Опа! Піу. Воно. Дуже люблю цей шнур. Дуже міцний, дуже надійний і дуже довгоживучий. О, і ще оберталочку. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дивись, знаєте, що це? Це скарб. І до нього ще ж АРСочку. О, це прям, це прям воно. О, пюреха. Рис. Карунька, рунька, рунька. О, є. Карабас. Оце під залізяки. Рис. Во. А оце під воблерки. Тепер треба фурнітуру, застібки. О, застібки. Ну, по суті, все. Удочка є, катушка є, шнур намотали, флюр на поводки, застібки, щоб пристібнутись, приманки базові є, коробки, щоб розкидати, є, окуляри, щоб бачити все, є. Я готовий. Погнали на касу. Пригода зібратися на Південний Буг на головня. Можу сказати так, що для багатьох зараз пригода вийти з дому в магазин за хлібом, дехто вважає себе прям відчайдухом, якщо він там пройшов півквартала і такий, типа, ничками. А ми на цілого Буг, да, за головнем, кілометрів за триста їдемо. Так що це неабияка пригода. На мою думку, з оцим квестом я справився на сто відсотків. Але у вас є право покритикувати мене в коментарях, написати, чого тут не вистачає на вашу думку. Пишіть, батліться в коментарях, і ми досягнемо якоїсь істини. А якщо хочете ловити головня не просто успішно, а ще й з комфортом, то можете собі обрати такі сонцезахисні джерсі з капюшоном обвес, кіпаря, баф і закритися повністю від палаючого сонця. Тобто рибалити не тільки успішно, а ще й з комфортом. Якщо ви заморилися обходити всі ці дві тисячі квадратних метрів, оберете собі снасті і хочете зробити невеликий перепочинок, то отут якраз ви можете і перепочити, і смачно перекусити. Ну, а вам смачного. Ну, якщо ви сюди завітаєте і таке замовите, я думаю, вам буде так само смачно, як і мені. Мені тут мультиквест видали, сказали, що я маю на якісь питання складні повідповідати. Тільки так, врахуйте, я рибак, тому не валіть.
Добре. Я думаю, це загальні питання. Дозвіл на придбання зброї дає змогу придбати до неї патрони. Так чи ні?
М-м, так.
Ні.
Ні?
Ні.
Капець.
Лише після дозволу на зберігання насіння і транспортування зброї можна придбати до неї патрони. А це трохи процес. Дозвіл на зброю може отримати майже будь-яка цивільна особа.
Ні. Е, обмеження по віку, е, по несудимості, е, по стану здоров'я. Е, і, е, напевно, ще наявність коштів, <laughs> щоб ти міг її купити, теж обмеження, певне.
Вірно. А зброю може купити кожен повнолітній?
Е, повнолітні навряд чи, хіба що пневматику, я думаю, повнолітній може купити. А якщо говорити про гладкоствол, він чи з двадцяти одного, чи з двадцяти двох, а нарізна, по-моєму, з двадцяти п'яти.
Все вірно. Гладкоствольна з двадцяти одного року, а нарізна з
А пневматика зі скількох?
вісімнадцяти.
Ага, а я думав, що, що можна і шістнадцяти навіть.
Після купівлі напівавтоматичну зброю можна переробити на автоматичну?
М, наскільки я знаю, ж-, жодні переробки в цивільній зброї не дозволяються. По-моєму, це заборонено.
Так, вірно. А всю пневматичну зброю можна купити без дозволу?
А я думаю, що там може залежати від швидкості кулі. Якщо вони там якісь швидші певного порогу, то, напевно, є певні обмеження. Ну,
Так, е, як на, на рибака досить вірно все відповів.
рибака. Але ж я працюю в компанії «ІБІС», і я спілкуюся з великою кількістю своїх колег, котрі заряджені в плані, мають зброю, вони про неї говорять, про ножі говорять. Тому я від них наслухався і тому щось знаю. Е, ну, все, дякую вам за те, що ви мене добре оцінили. Е, дайте мою залікову книжечку, будь ласка, поставте мені пі-, цей, е, сто двадцять п'ять балів, сто двадцять п'ять балів, і я піду. Ну, я ж маю підтвердити, що я заробив свої сто двадцять п'ять балів. Знайти на екрані, додати в кошик як можна більше товарів, яких нема в наявності в магазині, але є на сайті. Е, ну, скажімо так, через те, що є цей магазин, це завдання реально складне, тому що сюди напхали асортимент всього, чого тільки можна, і чого тільки не можна, чого немає в інших магазинах. Тут є, але я спробую знайти чогось, чого нема. Отже, пишемо Дайва. Пошук. Ми подумаємо на Каталіну. Дивимося, де є в наявності. На Бандери є. Отпадає. О, exist. Варіант. Ті товари, яких може не бути в живих магазинах, це найчастіше якісь, наприклад, супер там новинки або супер дороговартісні категорії залучених брендів, тобто як там бренд Daiwa, там Saint Croix, ще щось, ще щось. Тобто тут є варіант, що це може бути доступно або тільки через інтернет-магазин, або там через попереднє замовлення і так далі. І для цього ми тиснемо подивитись, побачити наявність. Бачимо, наявність у нас відсутня. Відповідно, я тисну «Купити», додаю її в кошик. Тобто з одним товаром я вже вгадав. Так, продовжити покупки. І тепер перевіримо це по м, такій категорії, як ехолоти. Це досить дороговартісний товар і ну, рідко вся лінійка ехолотів прям представлена в магазинах. От. Ми тому зараз оберемо якийсь самий безумно дорогий ехолот і його спробуємо додати в корзину. М, хочу вас попросити вибачення, якщо ви раптом отримували страждання, як і я, через користування нашим сайтом в минулому і тепер. В минулому ці страждання були тому, що сайт був рагульний. Тепер ми сайт переробили на нормальний, але він ще поки що, як то кажуть, не вліз в свої штанішки і типу обживається. От коли обживеться, все буде зашибісь. Я прямо обіцяю.
Цей. Mm, на Степана Бандери є. Подламав на Степан Бандери. Ну тут цей магазин на Берестейському подламав. Сюди завезли. Мені вдалося додати в корзину лише один товар, якого я не знайшов в роздрібній мережі. Це топова дайвовська катушка за багато-багато грошей. Все інше є. То є, тобто, що я сказав, що в магазині є настільки багато всього, що навіть я, знаючи асортимент, не зміг знайти пробоїв, яких би ми не знайшли в магазині. Але якщо ви їх таке знайшли, замовляєте тут, і все буде у вас в свій час. І останній пункт обов'язкової програми – гравіювання. Вгадати, де чий дизайн гравіювання на чашці. Е, попередньо кожен з нас, ведучих, обрав свій дизайн, наніс його в таємниці від інших ведучих. І тепер я маю вгадати, де чий. Свій, зрозуміло, я вгадаю. Це мій дизайн, це символ, який означає радіоактивність. Е, чому він? Тому що я фанат гри «Сталкер», а це один із символів цієї гри. А по-друге, я розумію, що цією чашкою я буду користуватись, і щоб ніхто не ліз до моєї чашки, типу вона радіоактивна, от вона буде от з таким принтом. Так. Ну, тут е, загравійований чувак, який собі, походу, з гладкоствола виносить мозок і знак питання. Ну, тобто, я думаю, що це значить він е, напрягає свою голову складними питаннями. Ну, з Гладким у нас найбільше пов'язаний Віталік Педченко, я думаю, це його чашка. Е, він ж у нас там чемпіон якраз по стрільбі з гладкого. Так, е, це у нас екзотичний кінжал і, я так розумію, екзотичні піхви під нього. Е, хто у нас головний ножеманьяк на компанії? Ну, звичайно, Гріша. Ну, тому я думаю, що це його. Е, а цей мускулістий е, тип, я думаю, це Шарп. Тому що він мускулістий тип. Він, напевно, просто себе тут зобразив. Ну, типу, просто, ну, обличчя дещо не програвіювалося, а так, в принципі, схожий. Так що, якщо раптом вам потрібно гравіювання на вашій зброї, ножах або будь-чомусь іншому, навіть на спінінгу, жарт, то ви можете це замовити і вам зроблять отаку красоту. Е, судячи по тому, що мене заперли в цей відділ, то м, добра людина на ім'я Віталік мені придумала щось дуже добре. Так. М, знайти в збройовому відділі апорт. Апорт, наскільки я знаю, це е, тема собаки, коли щось кидають, і вона має це принести. Можливо, це щось для тренування собак. Я не знаю, чи є у нас таке, ну, але зараз повтикаємо.
О. Тут навряд чи. Щас. Апорт. Вот подлюка Віталік, а? Апер. Воно? Е, дивіться, оцю штуку треба е, пану Віталію Педченко використати за призначенням. <laughs> Все ж я можу сказати. Я просто не розумів, де, де воно має бути. Чисто випадково оцю, цей мікробуйок, цей огірок недозрілий я знайшов. Ну, коротше, і навіть таке є.
Свінгери – це танцори, і це оце, що пари міняються між собою для сексуальних втіх, це я знаю. Так, пішли, пішли за мною, а я не знаю. Доведеться шукати, це складно, да, це складно, це складно. Приманка може бути свінгер-приманка? Я точно не знаю, але мені здається, що це не в відділі для хижої риби, хоча він здоровий. Пількери. А пількер підійде замість свінгера, як думаєш? Ні? Поняв. Дивися, дивися, дивися. Це кормушки, це шнури. Ір, Ір, Ір. А де свінгери?
Вони не свінгери.
Коробки, рогатки. Ну, мені здається, це щось з вудлищем зв'язано. Так, тут прикормки. Свінгери – це не прикормка, от просто відчуваю. От тут, мабуть. Опа, я знайшов. Так, давай. А що це таке? Чесно, я не знаю, що це, але воно тут є. Запрошуємо вас в наш рибацький відділ. Тут можна знайти будь-який свінгер для вас і вашої пари.
А, що мені тут ще насипали наостанок, на самий останній конкурс? Ну, це те, що я і знав. Зробити приємний подарунок і корисну справу. Подарувати подарунок за донат. Отже, полетіли. У нас на кожному з каналів буде свій розіграш. І на нашому, і на збройовому, і на каналі наших туристів і дісішників. Ми хочемо зібрати триста тисяч гривень на фонд таблеточки ю ей для купівлі медпрепаратів. Для цього, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, ви донатите суму кратно двохстам гривням. двісті гривень один квиток в розіграші, чотириста, відповідно, два, тисячу, відповідно, п'ять квитків. І потім, коли ця сума буде сумарно досягнута на цих, на цій банці, ми проводимо розіграш і кожен канал дарує свій приз. Моїм призом буде отакий от суперовий комплект для лайтового джигу, який Складається із топового нашого вудлища, це Black Swan сімсот одинадцять до десяти грам, і достатньо топової катушки від Shimano, яка називається Stradic дві п'ятсот ес. Це те, що отримає учасник донатів на нашому каналі. Але ви можете при цьому паралельно задонатити на каналі Зброярів і на каналі і ді сішників, і прийняти участь там, виграти, можливо, якийсь дробовик, або виграти якийсь суперкрутий наворочений ніж від Гриші. Тож залітайте, приймайте участь в корисній справі. А ще ви можете виграти в нашому відео комплект із от такого спінінга Favorit ікс один і отакої катушки Favorit Sirius в двохп'ятисотому розмірі. А за що ви його можете виграти? А якщо ви дуже уважний глядач нашого відоса і побачили всі пасхалки, які ми заховали в нашому відео. Тобто щось незвичне не на своєму місці, ви побачили, прописали це в коментарях. Хто вгадав всі оці пасхалочки, написав їх в коментарях. Серед цих людей я через два тижні після того, як вийде відео, проведу розіграш. І комусь, абсолютно випадковому, хто вгадав, достанеться цей комплект. Так що приймайте участь в нашому розіграші, робіть корисні справи і вигравайте класні комплекти для вашої риболовлі. Всім пока!